Дай Боже здоров'я, люди добрі. А дідко, знаєте, сів собі та й думає, хотів би я прожити так своє життя, як моя пра, пра, не знаю, два рази чи три баба. Була вона з якогось там 892 року, вроді, але ще мене бавила. Вмерла вона, було їй 98 чи 99 рік, я вже не пам'ятаю. То така була інтересна, знаєте, жінка. Любила собі лупнути, і скільки років прожила. Раз прийшли, а баба така п'яна, як ніч. Кажем: «Бабо, де ви сі напили? Що сі стало з вами? Ну, чого ви такі п'яні?» Баба каже: «А я, сказали сусіди, що ходить міліція, та й горівки шукає, це було за Союзу. Найдуть та й заберуть, я мала пів літру, та й випила». Ну, мені дуже сподобалося, що, знаєте, раз, як це були колись телевізори ще чорнобілі. Дід, це її внуки, чоловік купив телевізор, та й, розумієте, так, дивляться серіал якийсь. А баба теж так призирає до телевізора, призирає, а з телевізора там серіал, де каже якийсь: «Ты почему на меня смотришь, дура?» Це за Союзу було. Баба каже: «Шляхи би тебе трафили. А згорів би, курва, вони по цілих днях дивляться. А я раз глепнула, і мене обзиває». Ну, але, знаєте, на другий день знову включили, та й дивлюся той серіал, той радянський, а баба вже гузицею обернулася до телевізора, злосна. Ну, а там в серіалі той хлоп каже: «Ну, посмотри на меня, ну, посмотри». Баба каже: «Ага, шляхи би тебе трафили, згорів. Ти я вчора дивилася, ти казав на мене, що я на тебе смотрю, дура, а згорів би, очі би мої тебе не виділи». Ну, і ще такий, знаєте, факт один вам скажу, як ці баба вмерла. Прожила все життя, не слабувала, ніколи не була в шпиталі, ніколи ні на чим не їхала. Раз її на возі віз якийсь та й завіз у воду, у Чорнову. І вона відтоді більше ні на чим не їхала. Ні одного укола не брала, була здорова страшне. Любила собі випити і була здорова. Але як вона вмирала, вже їй було, я кажу, я не пам'ятаю, чи 98-й рік, чи 9-й. Але лежить вона вночі, а моя баба, моя, це її внука. Та й каже, щось вона крутиться. Вона каже: «Бабо, щось вас болить?» Каже: «Дитино, Ганусько, нічого не болить, налий мені 50 грам». Баба їй налила самогонки, баба парнула. І десь через годину знов щось баба крутиться, стогне. Та й моя баба каже: «Бабо, що болить, що скажіть?» «Ганусько, нічого не болить, а налий мені, але повний той стаканчик». Налили, баба лупнула, десь через 3 години будить мою бабу. Каже: «Ганусю, Ганусю, вставай». «Що, бабо? Що, болить щось?» Каже: «Ганусько, налий мені в той слоїчок від майонезу», колись були такі.
Баба їй налила самогонки, баба бах! Каже: «Ганько, давай свічку, бо вмираю». Дали свічку, і баба пішла на дорогу, випила. А так би я хотів прожити життя і так умерти. Всього самого найкращого вам.